Нікого, друзі, не слухайте. двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року – це дуже дорога монета України. Дивіться останні продажі за десять днів. Лот проданий за вісімнадцять тисяч сто одну гривню. Було зроблено сто сорок дев'ять ставок. Ще є один продаж, але за сімнадцять тисяч три гривні. Було зроблено тридцять шість ставочок. Але є один маленький нюанс. Дивіться уважно. У цієї монети тризуб вдавлен, щит на монеті випуклий. Це різновид чотири Б А М, так званий англійський чекан. Як я вже сказав, вона коштує до двадцяти тисяч гривень в залежності від стану монет. Чим монета краще виглядає, тим вона дорожча. І це, друзі, не єдина монета в цьому номіналі та в цьому році, яка коштує не один десяток тисяч гривень. Так що, якщо вам цікаво знати більше дорогих монет України, тоді з вас лайк та не забудьте, будь ласка, підписатись. Всім мирного неба, всім пока.